десять тисяч гривень на фарбування.
Не, ну если окрашивание классное,
Це базовий мінімум чи розкішний максимум?
то нормально.
Не буду випендрюватись, мабуть, розкішний максимум.
Можна, будь ласка, декілька хвилин вашої уваги? Заплатити п'ять тисяч гривень за фарбування.
А для мене <laughs> розкішний максимум.
Витрачати на волосся в місяць дві тисячі гривень.
Давайте не буду випендрюватись, мабуть, розкішний максимум.
Використовувати цілий комплекс: шампунь, кондиціонер, маска, сироватка.
Базовий мінімум.
Підстригати кінчики раз в два місяці чи розкішний максимум.
Базовий мінімум, да.
Робити укладку у салоні щотижня.
Мабуть, буде скрізь розкішний максимум.
Робити маску для волосся двічі на тиждень.
Э, Это вполне нормально, можно даже больше.
Відновлювати волосся після відпустки в салоні.
Ну, базовий мінімум.
Отримуєте подарунковий сертифікат в студію краси My Dream, витрачати тридцять хвилин на укладку.
М, Мінімум, напевно.
Інвестувати у здоров'я волосся більше, ніж у косметику.
Ну, в мене виходить на косметику більше, ніж на волосся.
Раз на місяць спа-догляд у салоні.
Нормально, норм.
Робити кератин раз на рік.
Мінімум.
Витратити десять тисяч гривень на фарбування та догляд у салоні. Це базовий мінімум чи розкішний максимум? А ви як вважаєте? Пишіть в коментарях.